Вітаю вас в ефірі телеканалу Чернівці. Сьогодні четвер, 26 лютого. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Під час 61-ї сесії Чернівецької міської ради було ухвалено рішення, про яке йшла мова вже так давно, а саме ліквідування районних в місті рад. Викладач кафедри ґрунтознавства Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича сконструював бронежилет-трансформер. Які ще окремі райони України можуть вимагати особливого статусу? Під такою назвою в Чернівцях провели круглий стіл. Які ще окремі райони України можуть вимагати особливого статусу? Під такою назвою в Чернівцях провели круглий стіл. Поштовхом до дискусії стали мінські домовленості, згідно яких Україна зобов'язалася надати окремим районам Луганщини та Донеччини особливий статус. Чи не загрожує таке рішення розхитуванням ситуації в Україні та вимаганнями інших районів надання такого ж статусу? Дивіться далі.
Згідно підписаних у Мінську домовленостей, Україна зобов'язалась надати окупованим на сході територіям особливий статус. Організатори круглого столу Інститут західноукраїнських студій переконані, таке рішення може дестабілізувати ситуацію в Україні та послабити вплив влади на східні регіони, адже вони отримують безліч прав.
Йдеться про право органів місцевого самоврядування чи місцевої влади вже швидше на цих територіях мати народну міліцію, тобто, власне, назвемо речі своїми іменами, збройні формування, право впливати на призначення суддів і прокурорів, тобто фактично відсутність державної вертикалі контролю і судової влади. Ну і, власне, інші.
Якщо ці пункти мінських домовленостей будуть виконані, в інших регіонів може виникнути безліч запитань, адже в такому випадку їхні права зменшуватимуться. Експерти вважають, що такі дії можуть розхитати ситуацію в західних регіонах України.
Ця тема, вона вже фактично виводить якісь суб'єкти адміністративні в складі України на якийсь особливий статус і дає їм особливі права, яких не мають інші регіони. Таким чином ми бачимо вже якусь фактичну автономізацію цих територій, і чим більше Петро Порошенко буде говорити, що це насправді форма унітарності, то це насправді ми будемо відчувати, що це вже якесь таке своєрідне окозамилювання.
Зокрема, претендувати на автономію в складі України зможуть національні меншини, до прикладу, румунські та угорські, яких на Заході чимало.
Тому що очевидно, що там їх буде декілька, і це буде не тільки очевидно, що Україна дискримінує русинське населення.
Також на обговоренні зауважили, що на Закарпатті вже виникали деякі непорозуміння з представниками угорських меншин.
Тобто ситуацію потрібно ситуацію україно-румунських взаємин в місцях, де проживають компактно угорська національна меншість, і це відповідає, до речі, рекомендаціям Європейського Союзу, вони могли обирати свого кандидата, таким чином ці округи, де проживають угорські Угорське населення могли мати свого одного представника у Верховній Раді України. Тим не менше, обіцянка не була виконана, і там вже була погроза про те, що будуть судитися з Україною в Європейському суді.
Із представниками румунських національних меншин поки що схожих ситуацій не виникало, адже в Румунії існує подібна проблема.
Я навчалася в школі і, ну, прикордонне співробітництво. Воно говорю тільки зі слів моїх найближчих родичів, які
Однак, щоб уникнути ймовірного створення безлічі національно-культурних автономій, експерти рекомендують співпрацювати з сусідніми країнами, адже ЄС вирішують будь-які конфлікти дипломатично, на відміну від Росії. Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.